Ну, ми ж на машині.
Ну, да. Дивіться, як тут стоять велики у нас на парковочці. В комплексі ніхто не бере їх, ніхто не трогає. Ми йдемо в кафешку на супчик обідати. Тут є така кафешка, як називається, Нік, ти знаєш?
Е-е.
Юсуф.
Ясу.
Юсуф. Да, у них тут сеть цих кафешек по всій Турції. Тут, кстати, з ними був недавно скандал, коротше, що вони, типу, в свою їду е- застосовують там якісь нуль цілих нуль один відсотка свинини. Якраз базар проїжджаємо. І, значить, тут прям скандал був на всю Турцію. Во всіх соцсетях писали про цей Юсуф. Базарчик. Де тільки що ми з вами ходили. Так пасмурно стало. І от ми їдемо в цей Юсуф, я поняла, що там так вкусно, <laughs> бо там нуль цілих нуль один відсотка свинини є. Чи жира якогось, чи чого. Ну, в общем, там дуже вкусна їда і недорого. Там є всі їдять і обідають, там вкусний суп, оцей меджимек їхній, з чечевиці, е, вкусні пирожки, такі як чечевичний сам пирожок, а в сухарях обжарений, а всередині як, е, ну, по-нашому це як лівер, можна сказати, ну, якісь м'я- м'яско внутрішності якихось, ну, воно таке ніжне-ніжне. В общем, зараз покажемо вам Юсуфчик.
Десь там чорнобривці, такі цвіточки.
На балконі посадимо чорнобривці?
Ну да. Щоб воно типу висіло, поливати ми не будемо, тому що є дощі.
Моя ж ти хороша. У нас бенза тут не закончится? Цей город.
О, мам, дивись, сателік в домі.
А, да.
Смотри, Веста.
Де? Веста Гарден.
О!
Та ти що?
Все, мам.
Вон всій Весті продають квартиру.
Сам
Тут якщо сателік, то значить продають. Покажеш мені, як будемо їхати назад, да?
Добре.
Добре. Отут нам десь треба знайти припаркуватися. А чому ми так гудимо?
Може, я тобі сфоткаю?
под гору.
Та вже ще не під гору вроде бы. Ой, акуратно, тут так узько, капець. Дивіться, які гарні ці кущі висять у них, капець. А по цим деревам вже видно, що осінь таки прийшла. Ну, осінь теж треба. Мінятися, щоб пори року мінялись, щоб сніг був, зима, від той жари віддохнути. Ого, скільки тут машин. Тут ще вон цей Юсуфчик, тут ще, звісно, з парковкою м, ціле діло. Ну, он там він десь стояв.
М. Вот тут можна встати.
Ну, стань. А там він стояв, отам нельзя?
Де?
Отам ще міста є. Чи то виїзд якийсь. Може, він тут і стояв. Що дивляться всі. Сьогодні, коротше, у мене я излучаю сама негативну енергетику. Люди це чувствують і м, діляться со мною. Коротше, дивіться, якщо тут замовлять м'я- е, суп, наприклад, да, то зараз я.
Pardon? Е, Dana ürünleri bir.
Ага.
Which one?
<laughs>
Biftek, antrikot, bonfile.
А, они разные.
Що ти хочеш, антрикот на косточке? Бонфіле філе просто?
А- Антрикот ні.
Немає?
Нема.
А.
Да, ось ці булочки класні, моя малесенька, ти підмітила. Отакі оці пиріжки, про які я вам в машині, вони гарячі прям.
Це вот що це таке?
Оце пекучі, доця.
Що це?
Оце всякі вони аджика, е, закусочки, тобі помідорки, квашені огірочки і жарений хлібчик тепленький, на, маленька.
Огірочки.
Бери.
О, як у нас почти.
Да, як у нас вдома ж.
А куди лежить таке огромне? Ось тут поки що буде.
Ну, от клади собі туди. І оці дуже смачні. Я вам зараз всередині його покажу. Булочку цю. Дивіться, бачите?
О, вон такі я бачу.
Таке як м'яско, таке ніжненьке там. Дуже смачно. двадцять лір коштує одна штучка. Порція супа п'ятдесят лір велика, дитяча сорок.
О, що це?
Гляньте на цю турчанку, вона вирішила. Ти будеш давити лимон собі в суп? Ти впевнена?
Ну да, я всегда добавляла. Я вот чуть-чуть надо добавить. Оп, оп. А то буде слишком соленое.
Слишком солене буде. По чуть-чуть.
Воно не таке гаряче. Ну, не кисле, і тим более є вітамін К, вітамін А.
Да?
М. М.
Дуже смачно.
Чесно.
Правда? Ці булочки вообще просто обалденні. Клас. Згадала, що я не засняла вам антрикот. Отаких от три кусочка м'яса, третій в мене <laughs> просто. двісті сорок лір коштує.
Це не антрикот.
Це не антрикот, антрикот нема.
Антрикота, вони сказали, нема.
Нема.
Це біфштекс.
Ван біф, біфштекс, да, антрикот це ж на косточки м'ясо. Нікуся, дивіться, як гарненько їсть. Моя собілочка.
Я вже почти доїла.
А за вікном, знаєте, яка погода? Така хмурно-хмурно, небо хмурне, і так смачно їсти, щоб дождик ливанув, я була б ще більш довольна. Тут можна купити у них м'яско домой, дивіться, шашлички, чотириста лір, котлети, чотириста тридцять лір кілограм. Ну, це класне м'ясо на фарш, сімсот п'ятдесят дев'ять лір, кіло шістсот п'ятдесят. І сосиски, подожди, доць, я подивлюсь. Це м'ясо нарізане. Пардон? сто дев'яносто дев'ять, сімсот дев'яносто. Ага. Ой, свет включился.
<laughs> У мене червоні глаза, наверное.
<laughs> Не, не червоні. Короче, каждое видео заканчивается оцим. Мою босечки. Ну, це ж Турція, понимаете?
Ото щось таке чорненьке.
Тут же без цього ніяк. Ця красуня з рожевим волосечком росте.
О, тут сквішлапка бесплатно.
Не по дням, а по часам.
І лапка, свіжклапка, сквіш лапка.
Ну, тільки жива лапка.
Гляньте, яка вона довольна. Це дівчинка, да?
Да, це дівчинка.
А грязна яка? Боже, в неї така жопка грязна, Ніка. О, боже.
Чомусь вона не хоче ходити. Дивись, я її відпустила.
Фу, і вона воняє, Ніка.
Як?
Фу, какашками якимось. Фу. І вона хворенька, навірно, от вона і не хоче ходити. В неї поносик, навірно. От ти бачиш, а якусь заразу підчепиш.
Мама! Давай.
Вяленька вона така, і по ній видно. Ну, от ця Вероніка, вона вічно, понимаєте, яку-небудь заразу додому.
Надо сосиску знайти.
Не надо, зупинись уже з цими своїми найти. Все. Зараз підемо погуляємо. Дивіться, як у нас гарно під'їздик світиться. У нас дом красить, слухайте, в такий уродський цвет. Гляньте, от цей дом, наприклад. Красивый, теплые тона, темно-коричневый, желтый. И, да, несколько оттенков. У нас дом буде просто цвета цемента. Сейчас він вот такий серий, бачите? А я вам потом покажу, там другий корпус красить, який він буде. Це бе. Просто зеленоватый цвет цемента. Цементні стяжки. Знаєте, як на полу перед плиткою роблять. Ужасно. Оцей я дом люблю. За його розцвітку. Він якийсь, я не знаю, якби ще так от сніжок ішов. І на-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 на. То він мені щось Новий год напоминає. Ну, наш красивенький такий був сірий, світло-сірий. Но то, що буде, це жах. Все, ми погнали. Трошечки походимо, кілометри находимо. Вам всім... Ой, світ включили. Вам всім спасибо за те, що сьогодні були з нами. За те, що з нами походили і в магаз... і на базар, і в Юсуфчик, і везде. Мы всіх обнимаем, целуем, любим. Не забувайте, пожалуйста, тикнуть лайк. Це не важко, а може щось получится у нас на цьому ютубі. Люблю, целую. Пока-пока.